Це почалось два роки тому. Ми трохи поживемо в бабусі. Їхнє дитя успадкувало дар. Добре ніч. Добре ніч. Тепер усе позаду, все добре. Наш син знову з нами. Ми знову одна сім'я. Від творці фільмів упила і паранормальне явище. Знову почалося. Ти про що? Скажіть, що вона хоче? Я чув голоси у коридорі. З нашим татком щось не те. Те, що переслідувало нашу сім'ю, не дає нам спокою досі. Жахливу таємницю буде розкрито. Я знаю, що трапилось. Я пішов, щоб забрати нашого сина, і притягнув щось лихе. Забирайся геть! Перед вами хтось стоїть. І розмовляє з вами, що він каже, ваш малюк у нього, ваш малюк у нього, ваш малюк, у нього. ваш малюк у нього. Астрал. Частина друга. З 14 листопада у кіно.